Один з найкращих способів залучення громадян до проходження військової служби – рекрутинг. Відтак у Хмельницькому запрацював третій в Україні рекрутинговий центр Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Тут кожен бажаючий може отримати інформацію, яка допоможе стати найбільш ефективним на полі бою чи в тилу.
Фахівці нашого рекрутингового центру – це солдати, сержанти, офіцери, які пройшли великий шлях по службі, які мають великий бойовий досвід. Це люди, які отримали поранення, пройшли реабілітацію і зараз можуть ділитися власним досвідом.
Рекрутери надають консультацію щодо наявних вакансій, деталей проходження служби, підготовки, навчання тощо. Враховуються і побажання кандидата, його освіта та досвід.
Ми пропонуємо вакансії не лише бойових посад, а ще й вакансії, які забезпечують. Це фінансисти, математики та аналітики, це водії. Можна ознайомитися на сайті рекрутингового центру з цими вакансіями. Це так само може бути електрик, токар, слюсар. Це всі вакансії, які сьогодні наявні.
Звернутися до рекрутингового центру можуть всі бажаючі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Одним з перших у Хмельницькому до фахівців прийшов Андрій. Раніше чоловік працював у Державній службі надзвичайних ситуацій, але тепер хоче доєднатись до лав Зе Ес У.
У мене багато друзів, багато знайомих служать в Збройних силах, багато з них якраз сила спеціальних операцій. Я знаю, що тут є відповідна підготовка, відповідне оснащення. Тому розглядаю такий варіант, щоб вступити в лави якраз сил спеціальних операцій.
За спостереженнями, подібні центри користуються неабияким попитом. Більш ніж за півроку через рекрутинговий центр української армії у Хмельницькому близько трьох сотень людей стали на захист України.
Патріотично налаштовані громадяни зможуть обрати свій правильний вибір, зможуть правильно використати свої знання, свої вміння, свої навички і зможуть якнайшвидше наблизити українську перемогу.
Працюватиме рекрутинговий центр на базі ЦНАПу. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».